Нова алея героїв у Кривому Розі, несподівано скандальний радіодиктант національної єдності та 35-й ювілейний фестиваль «Срібне джерельце». Про ці та інші події розкажемо далі в підсумках тижня. Мене звати Наталя Болдинська, і ми починаємо.
У Центральному міському районі відкрили алею слави на честь загиблих воїнів.
Наше місто разом з усією Україною написало радіодиктант національної єдності.
Самбо та бойове самбо. Кривий Ріг став місцем проведення першості Дніпропетровської області.
У Кривому Розі відкрили 35-й всеукраїнський фестиваль «Срібне джерельце».
Криворізький державний цирк презентував нову програму «Абракадабра».
Кривий Ріг продовжує вшанування своїх героїв. У Центральному міському районі відкрили вже четверту алею слави – місце, де назавжди закарбували імена тих, хто загинув, боронячи Україну. В парку «Театральний» на стендах закарбували 216 імен полеглих захисників і захисниць. З 2014 року і до сьогодні кожен з них став символом мужності, любові до батьківщини та відданості українському народу. На відкриття прийшли родини полеглих, побратими, волонтери, небайдужі містяни. З Алеї Слави репортаж наших кореспондентів.
У Кривому Розі бережуть пам'ять про кожного, хто віддав життя за свободу України. У Центральному міському районі відкрили алею слави вже четверту в місті. Вона розташована у парку «Театральний» і стала місцем шани та вдячності всім, хто не повернувся з війни за Україну. На 54 стендах викарбувані 216 імен героїв, які загинули з 2014 року і під час повномасштабного вторгнення. На відкриття зібралися їхні родини, побратими, військові, мешканці району, щоб разом віддати шану полеглим.
Прийшли вшанувати пам'ять нашого дідуся, який, на жаль, загинув у роки цієї страшної війни. Все, що залишається нам, це пам'ятати наших близьких, тих людей, які були дорогі для нас, тому що, на жаль, такий страшний ворог намагається забрати у нас надію, надію на мирне життя, на процвітання. Але дідусь наш, він не любив, звісно, про це розмовляти, він не любив зовсім згадувати ці страшні роки. Він служив іще з 14-го року, а не ці останні роки.
На Алеї Слави не просто фото, це цілі історії про мужність, любов до батьківщини і самопожертву. Кожне ім'я – це життя, сповнене віри у перемогу. Для родини Ковальових це місце особливе. Тут викарбоване ім'я їхнього чоловіка та батька, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Під Донецькою областю загинув 4 вересня.
Нам сообщили вже 17 вересня. Поховали 21-го.
Ну, як батько.
Да, він був трошки у нас характером мужчина, но стояв до останнього, будемо так казати, тому що я бачу, некоторі хлопчики йдуть в СЗЧ, але наш тато стояв до останнього, бо він у нас такий бойовий був.
Добрий він. Він був, можна сказати, для мене прикладом.
Серед присутніх рідні та друзі героїв. Кожен прийшов із квітами, світлинами, спогадами, що назавжди житимуть у серці. Для них ці місця як частина дому, де можна поговорити з тими, кого вже немає поруч. Адже пам'ять – це міст між поколіннями, який не зруйнують ні час, ні війна.
Це є важливим на часі, є для того, щоб ці люди жили вічно, жили в нашій пам'яті. Ми повинні пам'ятати, якою ціною є та можливість спілкуватися з вами зараз українською мовою безпосередньо тут. Тому ми ніколи не повинні про них забувати.
Збереження пам'яті про захисників – священний обов'язок громади. У кожному районі Кривого Рогу облаштують алеї слави, аби кожен міг вшанувати героїв поіменно.
Пам'ять наших героїв завжди буде священна і завжди буде увіковічнена в нашому місті. Ми всіх будемо пам'ятати поіменно. Три алеї пам'яті вже відкрилися, навіть чотири. В Інгулецькому районі дві алеї на Інгульці і на жилмасиві Південного ГЗК. Відкрився вже алея слави в Тернівському районі і сьогодні в Центральному міському. До кінця року буде відкрита ще в чотирьох районах міста.
Ще починаючи з 2016 року у Кривому Розі відкрили 9 пам'ятників і більше тисячі меморіальних дошок. Іменами захисників названі 45 вулиць. Війна – це імена, і усі вони нагадування про тих, хто заплатив найвищу ціну за наше право жити. Анастасія Співак, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
Кривий Ріг долучився до всеукраїнської ініціативи до Дня писемності і мови, написання радіодиктанту національної єдності. Вже 25-й рік поспіль українці з усього світу перевіряють себе та єднаються навколо рідного слова. Цьогоріч авторкою тексту стала письменниця Євгенія Кузнєцова, а читала його народна артистка України Наталія Сумська. Диктант мав символічну назву «Треба жити». Про те, як він проходив та всі подробиці, розкажемо далі.
Кривий Ріг долучився до масштабної ініціативи до Дня нашої писемності та мови. 27 жовтня вже 25-й рік поспіль українці по всьому світу пишуть радіодиктант.
Треба жити. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Треба жити не в півсили, не трошки, не завтра, не після. По-справжньому.
Вже третій рік поспіль долучається до національної єдності і Діана. Раніше дівчина робила це вдома. Цього разу вирішила, що хоче писати разом з іншими. Зізнається, що взагалі не хвилюється, бо любить все українське.
Долучаюсь до радіодиктанту я вже втретє, але до цього два рази я писала його самостійно вдома, слухаючи прямий ефір в Ютубі. І це вперше я виїхала на таку більш масштабну подію. А взагалі не відчуваю ніякого хвилювання, тому що вже є досвід. Я дуже люблю українську мову, тому проблем з цим виникнути не повинно. Можливо, там навіть захочу відправити результати на перевірку.
Цьогорічний текст диктанту підготувала письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова, яка народилася у Кривому Розі, а зачитувала його народна артистка України Наталія Сумська. Диктант має назву «Треба жити».
Я вперше долучаюся до написання радіодиктанту, мене переповнюють різні емоції, я трішки хвилююсь, але в цілому, в принципі, нормально. Я вважаю, що це дійсно є дуже важливо, оскільки це національне свято, яке об'єднує всіх нас, українців.
Головна мета ініціативи, незважаючи на вік, стать чи професію, об'єднати якомога більше людей навколо України у всьому світі. Це не тільки перевірка знань, але й єднання тисяч слухачів.
Долучаюся не вперше, в 23-му році я також писала, мені сподобалося. В цьому році нам викладачі порекомендували писати радіодиктант, і ми з моїми однокурсниками погодилися, бо нам сподобалося це. Я вважаю, це правильно, продвигати, не знаю, українське. Я дуже хвилювалася, в цьому році також ще хвилююся, бо я не дуже вспіваю писати, бо я лівша. Ну, думаю, справлюся.
Роботи приймають онлайн та офлайн. Надсилати текст радіодиктанту можна паперовим листом за адресою, яку ви бачите на своїх екранах. Важливо, щоб на штемпелі дата була не пізніше 28 жовтня. Також можна сфотографувати або відсканувати написаний текст та надіслати його до 11:00 28 жовтня на зазначену електронну пошту. Текст радіодиктанту буде оприлюднено 29 жовтня об 11:00 на сайтах Українського радіо та Суспільна культура. Анастасія Костенюк, Анна Мінервіна. Підсумки тижня. Перший міський.
170 спортсменів з Кривого Рогу, Дніпра та Жовтих Вод. Наше місто стало місцем проведення першості Дніпропетровської області із самбо та бойового самбо. На татамі спортивного комплексу «Молодість» на 44-му кварталі свої вміння та підготовку демонстрували молоді надії спорту цих різновидів спортивних єдиноборств. В якій атмосфері відбулись змагання та про переможців дивіться далі.
17-річна Валерія – одна зі спортивних надій Кривого Рогу. Дівчина цьогоріч нарешті втілила одну із власних заповітних мрій – виконала норматив майстра спорту із самбо. Це результат наполегливої праці та чисельних тренувань і виступів на першостях міста, області, країни та за кордоном. З останніх турнір з пляжного самбо, де суперницями виступили майстри міжнародного класу.
Рік був дуже складний, звичайно, через тривогу, через нашу ситуацію в Україні, але ми плідно тренувались кожен день, у нас було багато змагань, у нас було багато досвіду, я була на зборах, от, і, звичайно, я виконала норматив майстер спорту. До цього я йшла 8 років, тому для мене це був такий як презент в цьому році.
Цього разу до спортивного комплексу «Молодість» в Покровському районі, який став місцем проведення першості області, приїхали близько 170 спортсменів різного віку та статі, тож спортивні пристрасті на татамі кипіли наповну.
Проводимо Кубок Дніпропетровської області серед чоловіків та жінок і юнаки 2014-2015 року народження. Це змагання ми перенесли. За обставинами ми не змогли провести їх раніше і проводимо сьогодні. Тут у нас присутствує три команди: Дніпро, Кривий Ріг, Жовті Води. На килимі номер 2 борються юнаки, на першому килимі борються дорослі. Ну, це не відбіркові змагання, це якби підсумок цього року 2025-го.
Кривий Ріг є місцем проведення багатьох першостей різного рівня, які збирають сотні спортсменів. Це заслуга міської федерації самбо, дзюдо, сумо та бойового самбо. Віднедавна до керування неї приступив новий очільник, якого обрали на останній виборчій конференції.
Плани в нас великі. Є підсумки, котрі будуть в кінці року. Ми будемо нашій федерації нагороджувати кращих спортсменів та кращих тренерів. Ми будемо відправляти на учебно-тренувальні збори наших спортсменів. Як і збори будуть проходити як в Україні, так і за кордоном.
Всю необхідну допомогу для розвитку спорту та прогресу вихованців ДЮСШ міста надає Рада оборони та муніципалітет. У 2025 році в Кривому Розі вже провели 287 змагань, 108 районного, 161 міського, 12 обласного та 6 всеукраїнських рівнів. В них взяли участь більше 17 тисяч спортсменів міста. У Кривому Розі діють 11 комунальних та одна приватна ДЮСШ.
67 спортивних клубів та міських федерацій, в яких різними видами спорту займається більше 22 тисяч спортсменів. Що стосується єдиноборств, то в його 19 різновидах займаються понад 6 тисяч спортсменів. Самбо займаються майже 400 криворіжців ДЮСШ номер 6, 7, 9, 11 та спортивному клубі «Торнадо».
Кривий Ріг – це сильне місто сильних людей. Це доводять своїми героїчними вчинками наші захисники на фронті. Це показують своїми високими досягненнями на спортивних змаганнях різного рівня наші спортсмени. А формується цей дух перемоги, це бажання, це ця сила от в наших ДЮСШ, в спортивних секціях, клубах. Ми бачимо, що у нас є майбутнє. Ми бачимо на цих сильних, енергійних, красивих, значить, наших спортсменів. Ми віримо в майбутнє України. У вас є бажання перемагати? Так. Тож переможемо.
За підсумками проведених поєдинків серед дорослих перше командне місце здобули представники Кривого Рогу – 13 переможців, срібло у Жовтих Вод із 3 переможцями. Третє місце в Дніпрян, мають в своєму активі 2 переможці. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, підсумки тижня, Перший міський.
Фестиваль дитячої творчості «Срібне джерельце» – це більше, ніж просто конкурс. Тут народжуються та втілюються мрії, а юні артисти роблять свої перші кроки на великій сцені. Вже 35 років фестиваль збирає кращих, аби показати, що Україна має величезний творчий потенціал. І навіть сьогодні, в час тяжких випробувань війною, ці діти несуть в серцях світло і віру. Як проходив ювілейний 35-й фестиваль «Срібне джерельце», розкажемо в наступному сюжеті.
У Кривому Розі стартував один із найяскравіших фестивалів дитячої та юнацької творчості «Срібне джерельце». Уже 35 років поспіль він відкриває нові таланти, дає можливість юним артистам заявити про себе і відчути вайб великої сцени. Цьогоріч у Палаці культури «Інгулець» зібралися понад півтисячі учасників із різних куточків України. Вони демонструють усе, чим живе дитяче серце – спів, танці, музику та просто любов до сцени.
Сьогодні ми привезли дівочий склад, три номера в нас. Перш за все, завжди фестиваль – це досвід. Це досвід для дітей, це новий досвід виступати на різних сценах, чекати оцінку різних членів журі, слухати їхню думку. Для нас це дуже важливо, ми завжди дослухаємося, нам завжди цікава думка Членів журі та як нас оцінюють, наші оцінки. Це нас надихає на подальшу роботу, на подальшу участь у фестивалі та створення нових номерів.
Цей фестиваль не просто конкурс. Для кожного юного учасника це свято, де можна поділитися своєю творчістю, зустріти нових друзів і відчути підтримку залу. Попри війну, діти продовжують займатися мистецтвом, тренуються навіть у сховищах, аби подарувати глядачам радість і тепло. Директор Палацу культури «Інгулець», де саме й проходив фестиваль, зазначає, пам'ятає ще перші фестивалі «Срібне джерельце», коли сам ще юнаком брав у них участь і надихався творчістю.
Зараз це вже 35 років. Це легенда, тому що багато поколінь виросло на цьому фестивалі. І зараз, особливо у військовий час, ми маємо підтримувати молодь, ми маємо розвивати культуру нашої держави. Це необхідні заходи, я вважаю так, тому що діти посміхаються, вони повертаються у таке яскраве, справжнє дитинство.
Цьогоріч на сцені представлено майже 140 номерів. До фестивалю долучилися й колективи не лише з Кривого Рогу, а й з Жовтих Вод, Апостолово, Сум та інших міст. Частина учасників онлайн, але навіть через екран відчувається їхня енергія. Для багатьох із них цей виступ став першим серйозним кроком у світ мистецтва. Серед журі були професіонали своєї справи – співаки, хореографи, культурні діячі та навіть заслужена артистка України Оксана Пекун.
По-перше, цей фестиваль розкриває таланти, дає можливість дітям показати свою творчість. Адже зараз такий час, вони займаються під час тривог, в підвалах, де тільки можливо, вони ховаються від того страхіття, але вони несуть любов собі до своєї батьківщини, до України і показують усім, що Україна не вмирає, розумієте, що ми талановиті. А наші діти – це наше майбутнє. Це просто унікальний фестиваль, унікальний конкурс, який живе і, я сподіваюся, буде багато жити.
На сцені усмішки, хвилювання і щирі емоції. Танцювальні колективи, вокалісти, інструменталісти. Кожен має свій стиль, але всіх об'єднує любов до мистецтва. У глядацькій залі батьки, педагоги, друзі, які підтримують своїх маленьких артистів. Саме тому «Срібне джерельце» вже давно стало символом натхнення і віри у дитячі мрії.
Мистецтво – це найкоротший шлях від серця до серця, так казав видатний німецький композитор Ріхард Вагнер. Ми бачимо от сьогодні вже в 35-й раз, да, як фестиваль «Срібне джерельце» об'єднує митців і молодих, і досвідчених. Нашу чарівну молодь дає можливість для того, щоб зробити наступний крок. Тому що одна з головних задач, яку ми бачимо перед культурою в Кривому Розі, це не просто, щоб тут у нас з'являлися Зірочки, а щоб вони мали розквітати саме в нашому місті.
Гран-прі фестивалю здобула Мирослава Воробейчик, учениця музичної школи номер 3, яка своїм виступом вразила не лише журі, а й усіх присутніх. Відзначились також учасники, які здобули глядацькі симпатії. Ілля Романов, Криворізький державний педагогічний університет, студент, соліст народної естрадної студії «Модерн», Анна Тищенко, хореографія United Talent Center та студія сучасної хореографії «Форс», ПК «Інгулець» стали фаворитами публіки завдяки своїм захоплюючим виступам. Журі фестивалю оцінювало виступи за професійністю, артистизмом і щирістю. Для юних талантів важлива кожна порада, кожна усмішка та кожен аплодисмент, адже саме ці миті запалюють віру в себе і бажання йти далі. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, «Підсумки тижня», Перший міський.
У Криворізькому цирку стартувала нова розважальна програма «Абракадабра» – свято гумору, трюків та яскравих емоцій. На глядачів чекають повітряні гімнасти, силачі, жонглери та дресировані тварини у кумедних костюмах. Особливість шоу – активна взаємодія артистів із публікою, коли дорослі і діти стають частиною вистави. Директор цирку наголошує, саме гумор та сміх допомагають підтримувати моральний дух навіть у складні часи. Програма триватиме до 16 листопада. І з її відкриття наш наступний репортаж.
Гімнасти, силачі та жонглери – все поєдналося у новій яскравій програмі «Абракадабра». Світлана разом з донькою – часті гості криворізького цирку. Тому й цього разу не пропустили прем'єру. Жінка зізнається, що радіє більше, ніж дитина, адже щоразу червона арена повертає її у юні роки.
Передчуття такі, як вроді би я прийшла, а не донька, в цьому, ну, вікі, в якому вона зараз знаходиться. Звісно, що змінилось, от раніше приходиш, був запах сіна, ну, тварин, зараз тільки попкорном пахне. Зараз важке такий час. Дітям нашим взагалі нічого не остається. Хоч так, дякуємо, що вони взагалі нам це дозволено, що ми можемо показати їм це. Тому що в нашій то пам'яті осталось много чого, а що зараз буде?
Серед тих, хто дивував глядачів своєю силою, Василь. У його виконанні трюки з важкими предметами. У цирковій справі вже 40 років, тому не уявляє своє життя без виступів.
В першу чергу мене надихає глядач, тому що ми всі артисти, ми, як то кажуть, живемо цирком, своєю працею, своїми номерами, своїми жанрами, і ми працюємо тільки для глядача. Само собою, що ми отримуємо задоволення, але глядач тоді буде отримувати вдвойні задоволення. Тому саме основне це подарити глядачам своє мистецтво, свою енергетику, от, ну, свій професіоналізм.
Легкістю у повітрі і гімнасти. У програмі декілька номерів, під час яких артисти, які кидали виклики законам фізики.
Не обійшлося і без пухнастиків у кумедних костюмах. Дресировані песики вправно виконували всі команди та розчулювали навіть найприскіпливіших глядачів. Однією з родзинок цієї програми стала постійна взаємодія артистів із глядачами. Актори комедійного жанру пропонували дорослим та дітям виконувати трюки та випромінювати посмішки разом. Серед тих, хто майже з півстоліття дарує людям позитивні емоції, клоун Юрік. Зізнається, цирк для нього не робота, а життя. На арені цирку виконували і унікальні трюки з багатьма предметами на ходулях. Від номінанта «Кращий жонглер світу». Директор цирку зауважує, що комедійна складова завжди допомагає підтримати моральний дух. За настроєм «Абракадабра» – класичний жанр.
Комедійна складова вона завжди допомагає підтримувати моральний дух в тилу, моральний дух родин тих, у кого є батьки, які воюють на сьогоднішній день. Тому саме місія цирку – підтримати цю моральну стійкість українського народу. Тому ми вирішили зробити цей класичний цирк, який завжди люблять наші глядачі. Тому буде цікаво саме для тих, хто любить цирк.
А якщо ви не встигли відвідати прем'єру, не хвилюйтеся. Ви ще встигнете долучитися до яскравого шоу, воно буде тривати до 16 листопада. Початок виступу у суботу та неділю о 13:00. І пам'ятайте, що попри все, сміх продовжує життя. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Такими були головні новини тижня у викладі журналістів Першого міського. Як завжди, наприкінці ми хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять полеглих за незалежність. Вічна шана героям.